Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з моїм гостем Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, ну розпочнемо з інформації. Генштаб Збройних сил України повідомляє про те, що лише за жовтень росіяни запустили по Україні дві тисячі двадцять три безпілотника, тисяча сто вісімдесят п'ять із цих дронів були знищені або подавлені українськими захисниками, сімсот тридцять вісім локаційно втрачені, двадцять дев'ять вийшли з підконтрольного повітряного простору України. Такі дані нам дає Генштаб, і ми маємо також дані та ті, що ми не спимо часто ночами, бачимо, що вже прильоти по Києву відбувалися неодноразово і от буквально днями так само прильоти, на жаль, з жертвами. Скажіть, будь ласка, а чому шахеди зараз мають нагоду долітати до Києва? Тому що ну, ми пам'ятаємо, що раніше їх збивали на підльотах до Києва. Що могло змінитися?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з статистики. З огляду на те, яку кількість ударних дронів типу «Шахед» використовує Російська Федерація, то вона збільшилась в рази. Якщо за весь, наприклад, двадцять другий рік Росія запустила по території України близько чотириста сорока шахедів, то в двадцять третьому році було три тисячі сто сорок, десь близько так. Це ми кажемо про тилові міста. Зараз ми маємо вже понад чотири з половиною тисячі тільки за цей рік, і бачимо, що в цьому місяці вже понад дві тисячі. Тобто ми можемо казати, що, наприклад, до кінця року кількість шахедів, випущена по території України, може дорівнювати там понад шість тисяч одиниць. Про що це каже? Про збільшення виробництва з боку Російської Федерації даного типу озброєння і активного використання його для навантаження сил протиповітряної оборони. Звісно, що в умовах того, що ми, рішення, яке було знайдено при застосуванні цих дронів, це мобільні вогневі групи. В тих випадках, коли запускались там сорок-двадцять шахедів за ніч, вони виконували свою вправну роботу. Зараз, коли така велика навантаженість, складно виконувати, наприклад, задачі на відстанях від міста, щоб перехоплювати. Тому е- додатково треба розуміти, що ворог активно змінює прольот цих дронів. Там, де є засоби радіолокації, він може, наприклад, використовувати низькі висоти для того, щоб бути малопомітним. Там, де працюють на підступах до міста, наприклад, мобільні групи, він може використовувати більше висоти для того, щоб складно було працювати мобільним групам. Тому ворог активно е- змінює ведення застосування цих дронів, що ускладнює роботу наших сил протиповітряної оборони. Але будемо, будемо відверті, все одно наші сили протиоборони активно справляються з цією задачею. Але ж знов-таки треба розуміти, що треба або збільшувати мобільні групи, або шукати рішення, яке би було би в автоматичному режимі відпрацьовувало по цих дронах. Є вже певні е, кроки, зроблені з боку інженерів, українських інженерів. Ми бачимо вже появу дронів-перехоплювачів, які розраховані на перехоплення таких безпілотних систем. Але е, тут треба і казати про автоматичне рішення, тому що е, в будь-якому випадку треба, е, щоб, наприклад, один пілот або один оператор міг контролювати ділянку в п'ять тисяч квадратних кілометрів, і е, щоб дрони, які знаходяться на цій ділянці, там певна кількість відпрацьовувала автоматично. В майбутньому це буде застосовано, але знов-таки потрібен час для реалізації таких проєктів.
Угу. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, ми зазвичай звикли, що от після таких шахедних рака, шахедних атак ідуть атаки ракетні, та? Тобто їхні дрони російські, вони вишуковують певні коридори, дивляться, де розміщене П П О. Так само ми з вами говорили про те, що шахеди не всі летять ті, які можуть вибухнути. Чи ось ця кількість, яка збільшується атак на Київ, чи може це означати, що вони готуються до ракетних атак?
Ну, знов-таки, повертаючись до статистики щодо ударів крилатими ракетами по тилових містах України, двадцять другий рік близько двох тисяч ракет Російська Федерація запустила по території, по тилових містах України, двадцять третій це вже було близько тисячі чотириста, і в цьому році близько тисячі триста п'ятдесят ракет запустили по тилових містах. Тобто це каже про те, що Росія розуміє, що війна на виснаження дороговартісна, тому шукає дешевих рішень. Власне, тому ми бачимо більше застосування ударних дронів. І, в принципі, тут змінилась деяка тактика, тому що ми бачимо на початку запуск імітаційних цілей для того, щоб ускладнювати роботу силам протиповітряної оборони, а вже потім вони намагаються пробити сили проти захист за рахунок ударних дронів типу «Шахед», оснащених бойовою частиною. Тобто це каже про те, що Росія шукає дешевих рішень для ведення бойових дій і значного навантаження е- сил протиповітряної оборони України. Але це не відміняє того, що, в принципі, ми бачимо, вже понад два місяці не було масованих обстрілів, і зрозуміло, що з настанням холодів, можливо, ворог захоче здійснити масований обстріл за рахунок вже, за рахунок вже а, ракети, які раніше використовувалися, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Але знов-таки а, треба зауважити, що є деякі проблеми щодо можливості потенціального масштабування виробництва ракет, яке обмежує дещо Російську Федерацію. Тут е, треба зазначити, що це саме виробництво двигунів до цих ракет, тому що нещодавно була оприлюднена інформація, в якій Росія запрашувала у Ірану з, е, отримати технологію виробництва двигунів для крилатих і балістичних ракет. Тобто це показує про те, що Росія не здатна випускати ту кількість двигунів для крилатих ракет, які є потрібна. Ну і, власне, статистика показує зменшення застосування.
Е, ну, але, тим не менше, говорячи про те, що так, можливо, їм наразі не вистачає ракет, ми розуміємо, що вони накопичують і не все в них так добре, тим не менше, вони вишуковують, де стоять наше П П О, вишуковують ось ці коридори, а ось цими шахедами. Найкраща боротьба з шахедами – це наразі у нас залишаються мобільні вогневі групи, чи є у нас ще інша зброя, яка може застосовуватися в тому, щоб їх збивати, чи ми думаємо над цим?
А, насправді, а, найдієвішим засобом є класичні системи протиповітряної оборони, які б могли б нищити ці цілі. Але знов-таки треба розуміти, що з урахуванням кількості запущених шахедів нам теж треба шукати дешеве рішення для того, щоб бути можливим а, застосовувати його, тому що ми бачимо загальну проблематику у всьому світі щодо а, наявних запасів ракет для систем протиповітряної оборони. І це каже про те, що нам треба шукати свої оптимальні рішення для того, щоб самостійно виробляти засоби ураження і е, розгортати інший підхід щодо перехоплення таких повітряних цілей. Тому що в будь-якому випадку е, треба розуміти, що навантаження на особовий склад є суттєвим. А для того, щоб його зменшити, треба автоматизувати цей процес. Як можна його автоматизувати? Е, знов-таки за рахунок нових технологій, які дозволяють нам працювати, наприклад, тут ми бачимо активне застосування зенитних дронів по розвідувальних російських Б П Л А, воно дуже ефективно, але знов-таки треба тут додати автомати-, автоматизації в плані виявлення і наведення на ціль боєприпасу, щоб це відбувалося за рахунок автоматичних рішень, тобто за рахунок програмного забезпечення, машинного зору або, наприклад, там штучного інтелекту, при тому, щоб зменшити кількість особового складу, який залучений, тому що ми всі розуміємо, що у нас не вистачає особового складу як для мобільних груп, так і для ведення активних бойових дій на лінії бойового зіткнення.
Мгм.
Тому а, є розробки перспективні, які зараз пропонують наші інженери і інженерки, але на це потрібен час. Звісно, що для того, щоб це було швидше, ми можемо казати про більш значне фінансування розробок ар енд ді проєктів, але з цим а, є певні труднощі, і тому тут треба теж держава підключатися.
Мгм. Ну, от, власне, я якраз хотіла запитати про те, скільки, наскільки це дорого, та, наскільки це вартісно і е, наскільки це по, по часу е, може зайняти, так, тому що ми розуміємо, що атаки зі сторони е, терористичної федерації не будуть е, припинятися. От, е, щоб ці засоби ураження запрацювали, скільки приблизно треба часу, скільки треба інвестицій, і ми е, хочемо залучити туди лише інвестиції держави, чи можемо так само е, залучити інвестиції партнерів, і чи партнери про це знають, чи вони зацікавлені в цьому? Якщо можна, якщо ви можете нам про це розповісти.
Дивіться, да. Дивіться, якщо ми кажемо про засоби ураження, наприклад, засіб ураження, який може собівартості коштувати до п'яти тисяч доларів, на розробку може уйти від ста до п'ятисот тисяч доларів тільки на розробку цього засобу, тому що є певні процедури, які вкладаються в те, щоб він почав працювати якісно. На жаль, в Україні оці всі розробки залишаються непрофінансованими, і більшість виробів, які очікує наша держава, це вже готове рішення, які можуть відпрацьовувати. Так, зрозуміло, є певні е, такі позитивні моменти з боку Міністерства цифрової трансформації, з боку Міністерства стратегічної промисловості щодо надання там грантів і е, деякої допомоги фінансової. Але тут треба розуміти щодо е, вибудови програми державної, яка б дозволила б активно займатися е, мілітарним напрямком тим компаніям, які вже стали такими сталими, тому що давайте почнемо з того, що в двадцять другому році допустили велику кількість приватних компаній до а, виробництва зброї, і наразі ми маємо велику кількість сталих компаній, які вже з гаражного типу, з гаражних е, стартапів перейшли е, в великі промислові е, підприємства. А, і звісно, що тут ми кажемо про рост технологій. І, звісно, що треба казати про а, потреби цих технологій дедалі стають більш складніші, і а, строки для їх реалізації замали, тому що у нас іде активна фаза війни. Тому треба казати про залучання ін-, іноземних інвесторів. Як це можна зробити? Є певні низки, низ, низка законодавчих норм, яка б дозволила нам це зробити, наприклад, прекрасніший закон про державне приватне партнерство, який прекрасно працює в Великобританії. І а, тут можна було б казати про зміну деяких нормативних е, аспектів цього закону, щоб розподілити ризики між державою і між виробниками. Тоді інвесторам буде потенційно цікаво заходити в Україну, тому що вони будуть розуміти, що вони гарантовано захищені з боку держави. Е, додатково треба казати про субсидії, про спрощене оподаткування для компаній, які займаються зброєю, як це робить, наприклад, Франція. Тому насправді є певні кроки щодо спрощення, наприклад, процедур отримання доступу до експлуатації в Збройних силах, щодо спрощення процедур роботи з вибуховими частинами, але треба зрозуміти, що більшість компаній е, хочуть сприятливих умов для того, щоб вони могли виробляти більше. Можливо, тут є і як допомога, наприклад, відкриття е, ринку за кордон, для того, щоб можна було продавати певні військові е, засоби за кордоном нашим партнерам. Е, кажемо про партнерів, з якими, які нам постачають певне види озброєння. Тому, в принципі, тут я би зазначив, що приватний бізнес робить максимум зусиль для того, щоб забезпечити сили оборони якісними рішеннями. Більше того, треба розуміти, що більшість приватного бізнесу розраховує в ціноутворення деяких засобів на те, що ці засоби зможуть купити або волонтери, або зможуть купити навіть військові в складчині. Тому а, я би зазначив, що безумовно Україна запропонувала велику кількість рішень, і є прекрасні розробки, які можуть забезпечити захист і проти шахедів, і проти других інших засобів ураження. Додатково треба розуміти, що є потенціал роботи щодо ракетної програми України. І якщо ми кажемо, наприклад, на розвиток там дронової програми для створення певних е, таких приблуд, можна було казати про там інвестиції в розмірі від ста до п'ятисот тисяч доларів, то ракетна програма буде набагато більше грошей займати, тому що це більш складні засоби ураження. А вони нам потрібні для того, щоб не захищатися від Російської Федерації, а завдати їм стратегічної поразки за рахунок ударів по виробничих потужностях Російської Федерації. Тому що гарний приклад тому є нещодавний удар Ізраїля по а, Ірану, коли вони вивели з ладу можливість виробництва а, ракет і а, ударних безпілотників Ірану. І Іран зараз, а, перш ніж а, використовувати те, що у них на складах є, десять разів поміркуючи, треба це робити, тому що він не може, не зможе поставити потім на заміну на складі щось інше. Так само треба і поступати з Російською Федерацією.
Мгм.
Але, безумовно, всі можливості в руках приватних компаній, які можуть забезпечити потенціально, потен, великим потенціалом щодо озброєнь. Тут треба допомагати вже і безпосередньо компаніям.
Ну, от наразі, поки у нас немає цих е, засобів ураження, та, які автоматизовані, наскільки зараз е, захищені, захищена столиця та е, інші міста е, України, якщо ми говоримо, наприклад, про, знову ж таки, якщо можна про це говорити, е, зараз ми бачимо, що готується наступ на Запорізькому напрямку, так, от наскільки захищені наші найважливіші об'єкти і як і чи є у нас можливість відбивати ворожі, ворожі атаки ракетами?
Насправді повітряні сили роблять надзусилля для того, щоб захистити повітряний простір України з урахуванням тої кількості засобів протиповітряної оборони, які мають. А, насправді ми постійно, і Україна постійно наголошує про потребу збільшення систем протиповітряної оборони. І ці системи повинні бути на кшталт Патріотів, на кшталт САМП-Т, на кшталт систем ТХАТ, які напряму працюють по проти, як протиракетний захист і можуть забезпечити захист від балістичних і аеробалістичних а, цілей. Тому а, насправді а, ситуація складна з урахуванням того, що а, не до кінця закрити, не до кінця укомплектовані повітряні сили засобами, які б могли би працювати і захистити на сто відсотків весь повітряний простір України. То треба зрозуміти, що в принципі, якщо ми кажемо про будь-яку державу у світі, зараз будь-яка держава у світі не захищена на сто відсотків від таких масованих ударів, як робить Російська Федерація. Тому а, і Україна постійно наголошує на а, можливостях посилення сил протиповітряної оборони України за рахунок отримання а, як в допомогу, так і в оренду, тому що ми, у нас є вже досвід, коли ми брали а, засоби а, для експлуатації в оренду. А, тому е, я би зазначив, що е, те, що роблять повітряні сили, це надзусилля, і дякувати їм, але нам потрібно більше систем.
Угу. Ну, ще хочу поговорити про те, що ми робимо, та, для того, щоб трішечки скувати нашого ворога. Вже ми бачили багато різних добрих безпілотників, які роблять яскраві ранки на Росії. Ось буквально днями в Уфі три безпілотники атакували місцеві заводи. Писали російські ЗМІ, що одним з атакованих підприємств був завод «Башнефть Уфа Нефтехім». Писали навіть про евакуацію співробітників заводу. Тобто ми розуміємо, що це далеко. Ми розуміємо, що ми або дуже далеко можемо летіти, або десь не так далеко від цього місця запускаються якісь добрі, добрі дрони. Наскільки такі атаки зараз знову по, на, по нафтопереробній галузі Росії можуть нам допомогти і скувати ворога?
Знов таки, ці атаки уявляють собою рішення стратегічних задач, тобто позбавлення потенціалу мати паливо для військової техніки або тих же самих літаків, для тих же самих ракет. Також треба не забувати, що удари, наприклад, по спиртзаводах російських теж можуть впливати стратегічно на авіацію Російської Федерації, тому що той самий літак Ту двадцять два М три має всередині засіб радіоелектронної боротьби «Сірень», яка під час роботи потрібна бути заправлена там сорока літрами спирту. А також є системи, які, наприклад, ракета Х двадцять два, охолодження внутрішніх, внутрішнього обладнання електронного відбувається за рахунок спирту. Тобто, в принципі, ці удари є стратегічними. Але ці удари відбуваються по тих підприємствах, які забезпечують російські збройні сили. Але ж таки, повертаючись до того, як буде якісно відпрацьовано по військов-, по російських військових об'єктах, по стратегічних об'єктах, то це треба розуміти, що корисне навантаження повинно бути понад чотириста п'ятдесят кілограмів. Тому, власне, і, і президент каже про неядерне стримання Російської Федерації за рахунок отримання можливості використання далекобійної зброї західних партнерів, так і про розвиток власної програми ракетної, яка дозволить нам суттєво вплинути на, на спроможності Російської Федерації. Тому що, в принципі, у нас є а, якісне рішення, і той самий Нептун, який свого часу потопив Москву, а вже працює по суходолу і може потопити і е, суходольну Москву. Але для цього треба е, гроші, для цього треба масштабування, для того, щоб можна було збільшити виробництво таких засобів ураження.
Мгм. А говорячи про те, куди долітають наші дрони, чи ми так само інколи діємо, як Російська Федерація, чи наші дрони теж вишуковують там слабкі місця російської системи П П О? Та хоча, знову ж таки, коли ми говоримо про російську систему П П О, то тут виникають сумніви, чому, чи вона взагалі є, тому що вона не так часто спрацьовує. Чи, чи ми також запускаємо наші дрони-розвідники, чи ми також вишуковуємо їх слабкі місця?
Росія весь час воювала кількістю, і навіть за радянські часи створювалося озброєння з розрахунку зробити набагато якомога більше для того, щоб е, тиснути психологічно. Щодо засобів протиповітряної оборони Російської Федерації, є декілька прекрасних е, прикладів, е, коли були удари нашими безпілотниками по аеродрому Саваслейка, це там, де знаходиться МіГ тридцять один. Аеродром надсучасний, він входив в ту кількість аеродромів, які були, були модернізовані Російською Федерацією, і аеродром передбачає захист системи протиповітряної оборони С чотириста з, от, з Р Л С «Подльот», яка розрахована, в принципі, на виявлення будь-яких безпілотних систем, які можуть використовувати низьковисотне радіолокаційне поле. Але в цьому випадку ми бачили, що протидія з боку російських військових була за рахунок стрілецької зброї. Так само було і випадок, коли на авіабазу «Оленя» летіли наші безпілотники, теж було відпрацювання стрілецькою зброєю, хоча, якщо ми кажемо про Мурманський напрямок, то там а, і а, Північний флот, там і стратегічна авіація, тобто такий доволі важливий об'єкт для Російської Федерації, тому він мусить бути захищений якісно засобами протиповітряної оборони. Але тим не менш, я би зазначив, що велика кількість засобів протиповітряної оборони російської знаходиться зараз на території тимчасово окупованої України, тому що вони в будь-яку е, вартість хочуть втримати ті території, які вони захопили, по які е, хочуть захопити інші території. Тому, власне, вони і створюють більш потужну систему протиповітряної оборони на території тимчасово окупованої України, для того, щоб, наприклад, нам було складніше працювати навіть авіацією і нашими еф шістнадцять. Тому, в принципі, якщо казати про удари по території Російської Федерації, безумовно, з боку на, з нашого боку розробляються складні операції з використанням обманних цілей, з урахуванням нагрузки на протиповітряну оборону, з урахуванням знищення можливого спочатку протиповітряної оборони за рахунок тих же самих безпілотників, які можуть вести і розвідку, і знищення. Тому а, я би зазначив, що Україна обрала шлях біль, шлях більше високотехнологічного, високоточного озброєння, для того, щоб за один виліт, виліт можна було там певною кількістю дронів знищити важливий об'єкт Російської Федерації. На відміну від Російської Федерації, яка використовує режим терориста, який використовує велику кількість засобів ураження по цивільних містах, при тому, що оснащує ці засоби ураження термобаричними боєприпасами, які можуть, при, там, розуміючи, що вони можуть влучити в цивільні будівлі, можуть нанести значної шкоди, ніж просто звичайна вибухова частина.
Пане Анатолію, я дякую вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за зустріч та розмову. До зустрічі.